Ну, коли було тепло на курорті плюс п'ятнадцять в січні, то було набагато більше людей на вулицях, а зараз практично вулиці порожні. Чародійка, також ресторан САС бачимо і готель Весна. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз майже в самому центрі, пройдемось центральними вулицями, так що кому цікаво, запрошую вас всіх з собою на прогулянку. Ми зараз знаходимося біля Приватбанку і ресторану САС, також тут Укрпошта. І колись тут навіть були авіакаси. Ну, я думаю, що зараз це все не працює, оскільки в Україні літаки поки що не літають. Праворуч Приватбанк, новий, відреконструйований, вже відкрили. Десь біля двох місяців був зачинений Приватбанк у Трускавці, але зараз вже все працює. Ну, бачите, лютий місяць, ну, такий як не сезон у Трускавці. Січень, так, грудень, половина грудня було дуже багато людей. Ну, а лютий, березень буде, напевно, людей трішки менше. Аж до весни. Ну, великодні свята цього року двадцятого квітня, так що якраз я думаю, що з двадцятого точно будуть люди. І минулого року в березні дуже багато готелів, санаторіїв робили різні знижки, акції. Десь були навіть за півціни. Можливо, буде так і цього року. Подивимось, ну зараз ще просто в січні було дуже багато людей, зараз готелі подумають, порахують, ну і я думаю, що буде. Будуть якісь цікаві пропозиції, тому можна якраз подивитися і скористатися. Друзі, якщо щось десь буду знати, буду обов'язково вас інформувати. Дивіться, дивіться відео, і зараз на сайтах-посередниках, які пропонують, пропонують відпочинок, там можна зразу подивитися на всі санаторії, готелі, ну, більшість мається на увазі у Трускавці. То зараз бачу, акції діють в санаторії Карпати п'ятнадцять відсотків знижка, якщо ви бронюєте від п'ятнадцяти днів відпочинок. Також я бачу в санаторії Кристал якась акція і ну, в санаторії Женева. Це для військовослужбовців та їх сімей. Для військовослужбовців і їх сімей і також для людей пенсійного віку якраз більшість акцій була така і минулого року. Ну, переважно в такий час е, приїжджають люди, які вже пенсійного віку, там виходить набагато дешевше, їм не треба такого шуму, як влітку чи восени, і дуже багато людей користаються цим і приїжджають на відпочинок якраз на такий акційний. Бачимо Сінсей, Дон Япон, піцерія. Раніше, де ця піцерія Дон Япон, була піцерія Дольче Віта, вона зараз тепер через дорогу переїхала в житловий комплекс Люкс і там цей ресторан. А замість Сінсею раніше тут був Укртелеком. А перед нами зараз готель Сенатор.
І ми знаходимося на, перех... на перехресті вулиць Бориславської, Миколи Лисенка і також Героїв УПА. Бачимо тут і хінкальня, тут зразу на чотирьох вулицях чотири ресторани, так що ресторанів, кав'ярень, барів у Трускавці вистачає. А в ресторані Сохо по вихідних молодь приходить сюди на дискотеки. Ну, це такий молодіжний, можна сказати, ресторан. Ну і бачимо тут шашлик, страви на мангалі і квас, також є ресторан від готелю Сенатор. А ми зараз пройдемось, друзі, до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять, потім в центр і на вулицю Тараса Шевченка. А це вулиця прямо вверх, якраз якщо підніматися, пройдете до Лісової пісні. Ну, це дуже так круто вверх треба йти, тому ми підемо в центр. Останнім часом в Трускавець вкладаються дуже великі кошти в будівництво, в розбудови, бачите, щось руйнують, потім на тому місці будують нове, велике. Центр вже практично забудований, ось який тільки з'явився тут житловий комплекс «Люкс» в самому центрі, зразу біля міської ради. Бачите, оновлений готель Трускавець, він раніше називався, зараз готель Трускавець триста шістдесят п'ять. А тут оцю якраз секцію житлового комплексу «Люкс» закінчили в минулому році. І бачимо, тут ще є, практично в самому центрі є вільна оренда приміщень, також продаж приміщень комерційних. Зразу біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Все гарно викладено бруківочкою. Пам'ятаю, влітку тут займалися якраз з дітьми готель Трускавець триста шістдесят п'ять. Як бачите, непогана така площадка. Ну і біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять працює літній басейн. Ну, людей зараз багато немає. Можливо, більшість людей на екскурсіях, можливо, обідають. Ну, зараз це обідня пора, зараз друга година. Ну, чотирнадцять нуль нуль. Практично обід. Але один із автобусів чекає, видно, людей вести на екскурсію. Готель Трускавець триста шістдесят п'ять, він цікавий тим, що дуже багато є екскурсій і трансфер тут безкоштовний. Трансфер на екскурсію безкоштовний. А далі за екскурсію, звісно, треба буде платити там за вхід, за різні збори там і харчування, напевно.
Ну, ми вже знаходимося в самому центрі. Тут якраз є Куб-маркет, міні-маркет Сімі відкрився недавно. Вже, бачите, в центрі появились продуктові магазини. Не потрібно бігти там в А Т Б чи в Сільпо. Ну, є такі продуктові магазини в самому центрі. І ми практично обійшли весь житловий комплекс Люкс, практично по колу. Ось тут зараз покажу, де знаходиться Дольче Віта. Це знову вулиця Бориславська. Ось тут, бачите, хінкальня, Дольче Віта. Ну і також магазин Сінсей. Нагадаю, що у Трускавці два магазини Сінсей, один в торговому, торговому центрі Вектор, а інший вже пізніше відкрили якраз замість, ну, приміщення Укртелекому, можна сказати так. І тут ще одне чергове перехрестя вулиці Дрогобицької, Шевченка, Бориславської і Майдану Кобзаря. Бачите, гусак встановлений біля міської ради. Набагато менше стало людей в лютому, набагато менше, ніж було у січні. Перед нами ресторан Клюберг, вілла Клюберг. Вілла на відпочинок людей не приймає, єдиний, кажу, працює ресторан і працює магазин Lifecell. Тут внизу ресторан. Влітку тут е, чудова тераса, завжди жива музика вечорами. Ну, я думаю, що на початку травня літня тераса відновить свою роботу і буде, як було минулого року. Ресторан Чебурек ліворуч. І ліворуч також зразу біля ресторану Чебурек, от тут відділ продажу, біля ресторану Чебурек будують житловий будинок, будують цікавий проєкт, вже є в продажі комерційна нерухомість і квартири. І буде ще один будинок практично в самому центрі, взаді вілли Анастасії, ну чи вілли Любов, це одне й те саме. Львівська майстерня шоколаду, досить такий цікавий проєкт на курорті. Ось ліворуч якраз вілла Анастасія. І зразу за цим, за цією віллою буде новий житловий комплекс. І я думаю, що там також буде якийсь або торгові, торгівельний центр, або якийсь там, ну, торгівельних приміщень там багато буде. І також будується ще один відпочинковий комплекс. Ось це Міротель, фонтан зараз не працює, зараз він накритий. Ось цей новий, житл... е, новий відпочинковий комплекс, правда, ще не знаю, як він буде називатися, але ну, вже в стадії завершення.
будівництва. Читаю ваші коментарі і є, знаєте, одні пишуть, що одне й те саме відео знімає хтось, другий пише, для чого знімати там якийсь, ну, до прикладу, стадіон або десь там закапелки Трускавця, як кажуть. Краще знімати то, що там гарно виглядає, видно. Ну, хочеться показати все, і бачите, глядачів багато, з кожним днем стає все більше, і... Але смаки, бачите, різні. Хтось хоче таке подивитися, хтось, комусь цікавий повністю Трускавець, а хто особливо, хто тут родився, а зараз не має змоги бути в своєму улюбленому місті, їм цікаво подивитись все. Тому і на каналі, бачите, відео є е, постійно з, ну, з центральної частини курорту і є відео також з різних закапелків Трускавця, як кажуть, з місць, де, ну, небагато людей, не такі красиві і не такі відомі. Ну, бачите, зараз я йду якраз центральними вулицями. Вулиця Тараса Шевченка, одна з красивіших вулиць на курорті, також Майдан Кобзаря. Ми бачили, ну, людей немає, бачите, люди не ходять, хоча вулиці красиві. Звісно, напевно, холод сприяє тому, що люди не хочуть виходити на вулиці. Повірте, коли було плюс п'ятнадцять, навіть коли вже було там плюс десять, людей було багато. Виходили, гуляли і з дітьми, і не тільки. Зараз ось так виглядає Трускавець. В Трускавці вистачає місць, де можна цікаво провести час, тому коли ось така погода, холодно, можна сходити в кіно десь. Ходять в дельфінарій, ходять в різні спа-центри, дуже багато спа-центрів у Трускавці. Ось, можна десь в ресторані посидіти гарному. А можна сходити на шопінг. В Трускавці вистачає торгових центрів, також є і ринок, можна відвідати і його, і промисловий, і продуктовий. І бачите, дуже багато салонів краси. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую спонсорам, людям небайдужі, які допомагають у розвитку каналу Truskavets Travel, також всім, кому хто пише коментарі, ставить лайки. Всім вам велике дякую. Так що всім вам гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!